Укренерго повідомляє, що сьогодні можливі введення аварійних відключень побутових та промислових споживачів. Йдеться про період з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. Таку ситуацію прогнозують у разі зростання споживання у вечірні години. Також сьогодні будуть діяти графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Зазначу, що відключення світла запроваджували і ввечері. В Укренерго пояснили, що раптове введення графіків аварійних відключень сталося через різке збільшення споживання електроенергії. Зокрема, це пов'язано з похолоданням. Енергосистемі не вдалося впоратися, тож ввели обмеження для населення. У компанії додають, що через масові обстріли Росією енергетичних об'єктів України електроенергії зараз не вистачає. За словами гендиректора Ясно Сергія Коваленка, екстрені відключення у Києві можуть повернутися навіть впродовж дня. На це впливає загальна ситуація в енергосистемі.
Чому українці вчора не попередили завчасно про те, що будуть відключення? Бо це питання всі ставили, і, зокрема, там міські ради публікують там кількість людей, які, для прикладу, в ліфтах застрягли.
Це, ну, це, ну, це слушне запитання. Чому? Тому що е, споживання, ну, споживання – це досить така, ну, якась величина, яка, ну, досить не, ну, не прогнозована на сто відсотків, бо вона гуляє. І, ну, на мою думку, це просто не очікувало, що так зросте споживання. Тобто вимушені були на, на декілька годин вести обмеження аварійні і для населення. Звісно, ми всі чекаємо е, тієї схеми, яка працювала останні два роки, коли є в нас там е, зрозумілий дефіцит, і коли НЕК доводить до кожного О С Р в регіоні обмеження, і вже О С Р всередині області чи міста балансує за рахунок план, ну, досить прогнозованих графіків.
От графіки, це теж важливе питання. Вони взагалі будуть, не будуть, якщо будуть, то коли і чи очікується, за вашими прогнозами, умовно повний блекаут, якщо не буде економії електроенергії, якщо ситуація не буде покращуватися і споживання буде зростати?
Ну, давайте коротко. Повного блекаута, ну, ми вже це обговорювали декілька разів, я повного блекауту не бачу взагалі. Ну, теоретично все можливо, але, ну, поки ми його не бачимо, це, ну, досить технічно неможливо. З точки зору графіків, е, скажу про нас і про наші регіони. Ми ці графіки розробили вже влітку, тобто ми їх там оновлювали, щоб було більш збалансовано, більш, ну, більш так, ну, мобільно, мобільно могли мережі, мережі робити. Будуть їх застосовувати чи не буде, це залежить від дефіциту. Я персонально думаю, що е, коли буде досить досить спекотно на вулиці, ми можемо зіткнутися з, з, ну, з застосуванням цих графіків.